Дай червоного вина.
Хто ти? Відьма чи повія?
Того дня у глядацькій залі був аншлаг. Йшов п'ятий показ вистави «Біла ворона». Петро Ліснічук грав роль кардинала Вінчестерського. За три хвилини до кінця він впав у трюм сцени.
Коли закінчилась вистава, я ще нічого не знав. І я виходив на поклон з ними, бо у нас були відомі гості в цей день. І коли закрилась завіса, і актори повідомили, що у нас Ч П в театрі, що вже швидка його відвезла у лікарню, то ви можете уявити собі, <clears throat> ну, в якому стані перебував весь колектив. І
Нікого з рідних Петра Лісінчука на виставі не було. Про нещасний випадок вони дізналися від працівників театру.
Ми мали бути на виставі, але не були. Ми були на день народження нашого похресника, нашого з чоловіком. Ми були тут неподалік, ми мали якраз іти, але не вийшло. І нам подзвонила, це вже було вже в кінці день народження цього дитячого, подзвонила Андрія, чоловіка мого мама, і сказала, що так, що він впав під час вистави, і він в лікарні в реанімації.
Потерпілого швидка відвезла у міську лікарню Рівного. Стан його важкий, він без свідомості.
Він має поєднану травму головного мозку і грудного відділу хребта. В таких випадках говорити про якісь перспективи на життя чи одужання в такий короткий проміжок часу від моменту травми досить важко. Стан розцінюється як важкий, але з перспективою, ну, будемо надіятися, перспектива на, на виживання і одужання.
У той вечір ніхто з глядачів не зрозумів, що артист впав у трюм сцени, переконує керівник театру. Адже це вже був фінал, і на сцені було багато акторів.
дуже багато акторів бачили момент, коли він падав. Поки що ніхто не може пояснити природи, чому в цей момент це сталося.
Петру Ліснічуку п'ятдесят чотири роки, половину з них провів на сцені. Є заслуженим артистом України. Робив немало небезпечних трюків. Чому цього разу не втримався і впав у трюм сцени, не розуміє ніхто. На самопочуття напередодні не скаржився, та й театральна техніка працювала справно.
Так крутиться круг. Бачите, оті колеса стоять тут. По цих колесах оце круг сцени в діаметрі дванадцять метрів крутиться отак. Є три швидкості. Ну, люк відкривається, коли круг стоїть на місці, він не може, не повинен рухатися, його відкривають, потім цей люк опускалася люстра. Так десь в цьому районі він падав.
Розібратись, чому стався нещасний випадок, має спеціально створена комісія.
Це треба виїхати на місце, провести обстеження, встановити обставини, з'ясувати характеристику відповідності цього театрального процесу вимогам нормативно-правових актів. Я ще раз повторюю, що комісія зараз тільки, тільки створена, оце, от, і щось коментувати я не можу і нема в мене підстав.
Поки триває слідство, а актор перебуває на лікарняному ліжку, керівництво театру вирішило припинити показ вистави «Біла ворона». Квитки на неї розкуплені на місяць вперед. Людям гроші обіцяють повернути. Родині потрібні також кошти на лікування. Маєте змогу допомогти? Телефонуйте за номером, який ви зараз бачите у себе на екранах.